Усім привіт! третього чи четвертого квітня. Друзі, в нас похолодало. Декілька днів вже йдуть дощі і холодно. І надальше передають також похолодання з мінусовими температурами вночі <clears throat> і вдень там невеликі плюси, плюс три, плюс чотири. І так десь на майже на тиждень часу таку там погоду передають. Бджілки розвиваються. Перед тим декілька днів було досить такої теплої погоди. Нанесли свою пилочку. Ну, одним словом, все йде своїм чередом. Всі плани, які ми планували, ми здійснили. І зараз готуємося до сезону, завершуємо остатню, скажімо так, таку підготовку. Друзі, хто пам'ятає, я ще осінню минулого року задавав таке питання, що хочу свої сітчаті днища переробити на днище з пилкозбірниками. Я мав в планах просто вставити зверху фанерку з пилкозбірником, зробити лотки. Ну, але тут мені порекомендували, і я промоніторив, скажімо так, оцю всю ситуацію по цих пилкозбірниках в днищі. І е, все ж таки, друзі, я переробив майже всю пасіку в вуликах П П У, яка була насиченим днищем, на днище з пилкозбірниками. І в результаті в нас виходить ось такий, таке днище з пилкозбірником. Тобто, от зараз ми міняємо чергову партію. Тобто було в нас, друзі, ось таке днище з сіткою. Тут сітка висічно-просічна, оцинковка, але тут вона катана, вона гладка. Колись виробник такий робив таку сітку, і тут якраз комірка має там три і два чи три і три діаметр, так що пилок тут буде пролітати. Було стандартне днище. А ми з них робимо, друзі, ось такі. Вставляємо дві лесонівських решітки. Функція шестирамочника зберігається. На планки ми вставляємо Як би це показати? Тобто прикручуються такі планки до сітки самої, зразу з фаскою такою, щоби, щоби туди лягав оцей пилкозбірник. Відстань від сітки до пилкозбірника одинадцять міліметрів. Тобто там фаска зроблена на сантиметр, плюс ще сам пилкозбірник підносить, виходить одинадцять міліметрів. Льоток загальний, друзі, ми глушимо, а висверлюємо для того, щоб зараз бджола працювала. Висверлюємо, це буде сюди вставлятися трубки десять міліметрів для виходу трутня, для виходу бджоли. А зараз бджола буде працювати на цей льоток п'ятнадцять міліметрів, відповідно, на цих ще два буде працювати. А коли нам потрібно збирати пилок, ми цей льоток закриваємо, сюди вставляємо трубки для виходу трутня і відкриваємо відповідно цей льоток нижній. І бджола пішла, піде через пилкозбірники. О, довелося нам підняти ще на планках трошки вище дно, для того, щоб там ходили лоточки. Лоточки повністю нержавейкою сіткою збиті. Е, ячейка там е, один і два міліметра. Е, зробили спеціально їх висотою чотири сантиметри, для того, щоб вони були трошки вищі і пилок, в разі чого, щоб не, ну, не контактував з цією оцинкованою сіткою. В результаті у нас вийшов такий пилкозбірник. Поки не збираємо, бджола буде ходити на, на ці е, льоточки е, круглі. Їм цього на весняний період, на осінній період хватає. А для збору пилку, відповідно, ця заглушечка, нижній льоток відкриємо, ці сюди ставимо трубки, цей льоток заглушимо і пустимо бджолу через нижній льоток для збору пилочку. Як воно буде працювати, все ми побачимо в період збору пилку. Звичайно ж, покажу. Задумали, зробили. В когось може якісь будуть зауваження, тому що я, чесно скажу, збирав до сих пір пилок тільки навісними пилковловлювачами на вуликах-лежаках, а з, з, з донними пилковловлювачами я ще справи не мав, тому що це для мене нове. Можливо, якісь нюанси виникнуть під час роботи, але думаю, що буде працювати. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!